Розділ четвертий. Зранку мене збудив Муня, покликавши на сніданок. Виявляється, поки я спав, він вже встиг вполювати трьох зайців. Двох Катя приготувала на вогні, а третього ми, як вдячні мандрівники, поклали в схованку мисливців про запас. За ніч просмердітися повністю не вдалося, від мене ще добряче тхнуло, але хоч очі вже не виїдало, і то було добре. Тому я сів трохи подаль від Каті з драконом. Муня одного зайця проковтнув на раз, другий же залишився нам на двох з коханою. Вона його розділила порівну і, не бридячись мого аромату, принесла мені і навіть поцілувала у щічку, за що я їй був дуже вдячним, бо почувався ніяково. Далі дорога пролягала вздовж річки, що брала початок в горах, де жила в замку Феліція, сестра управляючого вампіра Сема. Йти було вже веселіше, ми спостерігали за течією бурхливого річкового потоку, а також за рибою, що вистрибувала з води, полюючи за комахами. Коли ж ми опинилися неподалік водоспаду, Муня запитав: «До Довгобородого будемо заходити в гості, щоб розповісти, як він з порталом перемудрував, чи не будемо на те гаяти час і обійдемо його помешкання стороною?» «Напевно, все ж треба зайти привітатися, бо якось некультурно буде», – запропонував я. Він же нам ніби не казав, що якщо будемо проходити мимо, то проходьте мимо. Та й попередити про портал варто, може він нам ще щось порадить у нашій справі. А як пощастить, то, можливо, Грена в нього зустрінемо, якщо Феліція його раніше до Волхва на навчання відпустила. Хто ж його знає? На тому і зійшлися. Шукати довго Довгобородого потреби не було. Як ми тільки підійшли ближче до його домівки у водоспаді, то побачили, що той сидить на великому валуні поряд і ніжиться на сонечку, як березневий кіт, прогріваючи свої старенькі кісточки. Він нас побачив чи почув скоріше, ніж ми до нього підійшли, і помахав нам рукою, вітаючись і запрошуючи до себе. «Щось ви дуже швидко повернулися. Я ж вас ніби тільки недавно додому відправляв», – сказав Довгобородий, коли ми підійшли до нього близько. «Чи може щось трапилося незаплановане?» «Вам яка версія більше підходить, з матами чи без?» – в свою чергу запитав я. «Давайте спочатку без, подивимось різницю», – запропонував Волхв. Тоді нічого не трапилося. А з матами? Ну, а з матами то піп, довбаний, піп, ваш портал, піп, зламався, піп, і ми, піп, застрягли, піп, а потім нас виплюнуло назад. Думаю, в цей момент мною навіть мій домовий уч міг пишатися, бо мати злітали з язика, як з квіток переполохані метелики. Ну, що я можу констатувати з почутого? Перший варіант був набагато коротший, але другий набагато цікавіший. І мій словниковий запас точно поповнився, головне не забути потім, а ще краще десь занотувати. І більше нічого ви сказати не хочете?
А що тут ще можна додати? Десь я, певно, лоханувся, кажучи вашою мовою. Старість не радість, всяке буває, а можливо, щось і трапилось непередбачуване. Треба розбиратися, але то забере купу часу. Ясна річ, добре, що попередили, а то ще когось міг би не туди запроторити. А що, так багато охочих буває, поцікавилась Катя. За останні сто років ви перші. Пощастило ж вам, підбадьорив нас Муня. Тепер можете знову зі мною подорожувати, а так би зовсім знудились у своєму світі. Так і все, що не є, на краще. Ти правий, старий друзяка, погодився я з ним. Пане Довгобородий, а у вас часом десь не завалявся вчений примат Грен? Перевела розмову в інший напрямок Катя. Ні, не завалявся. Пішов назад в замок до Феліції відробляти свій контракт. Але обіцяв повернутися, як тільки зможе, і дуже просив, щоб я його зачекав і нікого не брав поки собі в учні, ніби в мене вибір великий і черга стоїть від самого замку Рашена, з іронією відповів старий. А ви часом не бачили, до мене звідти ніхто не йшов, чи може збирався? На жаль, ні, бо ми поспіхом звідти пішли і маємо потребу йти далі, тож мусимо відкланятися. І що, навіть чаю не поп'єте? Здивувався той. Наші друзі в небезпеці, і ми маємо їх якнайшвидше попередити. Я можу вам чимось зарадити, щоб виправити свою минулу похибку? Тільки якщо дасте нам килим літак або чоботи скороходи, щоб ми швидше змогли потрапити на місце, бо в портали ми ваші більше ні ногою. От чого нема, того нема. Але можу запропонувати вам гарну травичку покурити. Це повний відліт. Ваш розум долетить туди ще скоріше. Чудовий гумор, і дякуємо за пропозицію, але ми за здоровий спосіб життя. А я й не жартував. Це найпростіший і найшвидший метод когось попередити на відстані. Ясна річ, якщо вміти ним користуватися. Найшвидше і найпростіше когось попередити – це мобільний телефон, не погодився я з Довгобородим. Але я так розумію, у вас його ще не винайшли. Ні, до такого дива в нас ще не докурились, точніше сказати, не докумекали. А може, раз вмієте цим користуватися, то ви б самі покурили і попередили Брука з Друком, що граф Рашен підіслав до них вбивць, темних ельфів, запропонувала Катя. Ні, не міг би, бо в мене з ними ментального зв'язку немає. Я їх лише раз в житті бачив, пояснив нам Довгобородий. А от якщо ви друзі, то у вас зв'язок має бути кращим. Гаразд, якщо вже дійшло до такого, то давайте я покурю, запропонував нам Муня. Волф подивився на нього, щось прикинув собі в голові і видав невтішний результат. У мене на твою вагу травки не вистачить, щоб ти зміг відлетіти, а марнувати дарма такий цінний продукт не варто.
Ну, тоді дякуємо за спробу допомогти, але нам час рушати. Що ж, бажаю вам успіхів і щоб не натрапили часом по дорозі на тих темних ельфів, бо може статися, що і друзям не допоможете, і самі загинете. А вони справді такі страшні створіння, як про них розповідають? Та ні, ельфи як ельфи, тільки дуже майстерні, ви їх навіть помітити не зможете. Таке ми вже чули, а ще щось цікаве про них можете розповісти? Вони ні перед чим не зупиняються, доки не виконують свою брудну роботу. Зрозуміло, вони ще й принципові виявляється. Тоді доведеться вигадувати, як їх краще позбутися, без будь-яких емоцій підсумувала Катя. На тому ми відкланялися і рушили в напрямку своєї мети. Молодий чоловіче, почули ми навздогін і обернулися. Я би вам дуже порадив натертись рослиною, що зветься духмяний плющ. Він росте навколо дерев і буває їх, як виноградна лоза. Ви його можете побачити через метрів двісті в напрямку, яким зараз прямуєте. Він хоч і не зітре з вас сморід посліду верхосруля повністю, але точно переб'є його на більш терпимий. Я ще раз подякував, бо порада була слушна, і почав уважно шукати рослину, яка б співпадала з описом волхва. Він не обдурив, ми насправді натрапили на плющ, що бував декілька дерев поряд. А що він духмяний, ми зрозуміли тільки коли зірвали пару листочків і розтерли їх у долонях. У ніс вдарив гострий аромат потрійного одеколону. Ясна річ, не Шанель номер п'ять, але все ж краще, ніж сморід посліду тої наглючої вухатої пики. Я довго не міркуючи, зірвав їх побільше та почав наполегливо натиратися. Вже через десять хвилин від мене несло не послідом, а як від останнього алкоголіка, що похмелявся з позаранку одеколоном. І тільки зараз я зрозумів, що то не найгірший аромат. Ну, як я вам? Тепер терпіти мене можна? Поцікавився я в супутників. Ми ж тебе якось і до того терпіли. Не переймайся ти так, усяке буває, вирішив мене підтримати дракон. Точно, підморгуючи, підтвердила слова Муні Катя. Тепер ти пахнеш просто чарівно. Я навіть стояти не можу перед таким ароматом. Ну-ну, ми це перевіримо сьогодні вночі, як спати ляжемо, підіграв я їй. Щось я собі так метикую, що спати ми сьогодні ляжемо дуже нескоро, якщо хочемо швидше дістатися до хутора Барука, а до того часу ти би мав уже просмердітися. Цікаво, ми встигнемо дійти туди до сутінок, поцікавилася Катя. До сутінок точно не встигнемо, але якщо збільшимо швидкість, то до опівночі, можливо, й дійдемо, пояснив їй дракон. Але ж то небезпечно, засумнівалася Катя в намірах Муні. А нам що, перший раз вночі лісом гуляти? Тим більше ліхтарик ми маємо, підтримав я дракона.
Катя вирішила не сперечатися, добре розуміючи, що гаяти стільки часу на сон ми не можемо. Тому наша сьогоднішня подорож повинна була закінчитись в кінцевій точці у орка Барука. Дракон задавав швидкість нашої подорожі. Він хоч і мав поважне пузо, але був доволі пруткий, тому нам доводилось несолодко. Через чотири години такого темпу першою не витримала Катя і попросила зробити привал. Я був не проти, бо сам валився з ніг, хоч і не подавав вигляду. Муня ж тільки закриктав і повалився на п'яту точку. Відпочивали хвилин п'ятнадцять, після чого дракон посадив Катю на свій хвіст і ми рушили далі. Мені ж нічого не залишалось, як тільки намагатись від них не відставати на німіючих ногах. Тільки як почало темніти, ми зменшили темп, запалили ліхтарик і почали обережно просуватися далі, щоб не загубити стежку і один одного. Усі троє вже були добряче змучені й голодні, але вперто йшли далі, бо розуміли, що треба, що вже скоро наші муки мають закінчитися і ми нарешті зможемо відпочити, втамувати і голод, і спрагу. З темряви на нас то тут, то там споглядали здивовані сяючі очі нічних мешканців лісу. Їм, певно, було незвично бачити таку дивну зграю, що просувалася їхніми лісовими стежками вночі, але нападати їм не дозволяв острах перед величезним драконом, який на них не звертав жодної уваги. Нарешті за дерев з'явилась тільки одна крапка світла, яка з кожним кроком ставала все більшою та яскравішою. І от ми вже вийшли на галявину, пройшли ще кілька десятків кроків і вперлися у закриті ворота хутора. «Ну що, будемо будити господарів, чи тут до ранку почекаємо?» – спитався нас Муня. «Ти що, геть знущаєшся?» – не витримала Катя. «То треба було нас гнати стільки часу, що потім біля воріт ночувати?» І почала з останніх сил стукати в ворота. Двері будинку відчинилися не відразу, тільки після того, як Муня пару разів добряче приклався на допомогу моїй коханій. «Ну, і кого то по ночах носить нечиста?» – почули ми сонний голос, але не орка, а добре знайомий нам голос мого домового уча. В такий час всі нормальні створіння вже давно сплять. Відкривай, Соня, і зустрічай свого господаря, а то я тобі такого прочухана влаштую, а ти мене добре знаєш, награно суворо відповіла Катя. Це спрацювало, і вже за лічені секунди ворота були відчинені, і на нас очманіло витаращився уч з прим'ятим ірокезом на голові. «Хазяїн, щось трапилось? Ви ж ніби зовсім не тут зараз маєте бути», тільки й зміг пробубніти домовий. «То довго розповідати, тому розкажу трохи згодом», відповів я. «А зараз нам би не завадило десь відпочити і щось перекусити, бо ми дуже змучилися з дороги».
І зовсім не завадило б розбудити Барука. У нас до нього є серйозна розмова, додав Муня. Зараз, тільки зміг вимовити Уч і мерщій побіг назад до будинку. Ще за пару хвилин на порозі стояв такий самий сонний і очманілий орк, позіхаючи на всю свою пащеку. Я, звичайно, дуже люблю гостей, тим більше таких, як ви, але вам не здається, що зараз час трішки незручний для дружніх візитів, позіхаючи, запитав господар хутора. Якраз вчасно, відповів за нас дракон. Маємо серйозну розмову, від якої залежить життя наших друзів, тому не бурчи багато, а дай десь присісти і принеси нас чимось горлянки промочити та щось за драбину закинути, бо ми дуже змучені і можемо попадати прямо в тебе на порозі. Повторювати дракону потреби не було, бо за спини орка з'явилась домова Дана, кохана мого уча. Вона вже несла якісь страви на стіл, що стояв позаду будинку, а за нею поспішав уч, катуляючи невелику діжку з вином. Барук ще більш очманілими очима подивився на все це свавілля у своєму будинку, але нічого не сказав, тільки пересмикнув плечима і, запрошуючи нас, пішов за ними. Ми посідали за стіл, Муня біля столу, а уч з Даною збігали ще кілька разів в дім і назад, на швидку руч накрили стіл і також посідали поруч. Ну, що там у вас таке страшне трапилося, що потрібно було всіх будити посеред ночі? Спитав орк після того, як ми випили по келиху вина і закусили. Брука і Друка хочуть вбити, просто відповів Муня, жуючи якусь запечену страву. Хто? Здивувався Барук. Граф Рашен. Як він цікаво то може зробити? Що, з армією піде на них? Ні, він просто найняв темних ельфів. Якщо до того орк сприймав усе як невдалий жарт, то після останніх слів його обличчя змінилося і стало темнішим за чорну хмару. Деякий час він просто мовчав, переварюючи почуте і щось обмірковуючи, а потім продовжив свій допит. Коли? Що коли? Не зрозумів я. Коли найняв? Не знаємо. Ваш старий друзяка Семник сказав, а нам він це повідомив тільки позаминулої ночі. Ясно. Тоді від того й будемо відштовхуватися, почав уголос розмірковувати Барук. Якщо точної дати вбивства обговорено не було, а я гадаю, граф до цього не докумекав, то ельфи поспішати не будуть, їм то ні до чого, а в своїх силах вони впевнені на всі сто, тому у нас ще є час. З цього випливає, що вам потрібен відпочинок хоч до ранку, бо щоб за такий короткий проміжок часу подолати таку відстань, треба було добряче докласти сил. Тому давайте поповнюйте сили їжею і лягайте спати, а я поки все приготую і вас зранку розбуджу.
Що він там приготує, ми вже не питали, бо сил залишалося все менше, а їжа з вином нас зовсім розморила. Ми з Катею встали за столу і попленталися на ватяних ногах до сінника, а дракон ще раз приклався до діжки і розпластався там, де сидів. Муня був правий, перевіряти, як я чарівно пахну, цієї ночі ніхто не став. Ми просто провалилися в сіно і, вдарившись об нього головою, загубили свідомість.